Якщо ви ловите себе на тому, що ви починаєте страждати, що якась така фантазія успіху не справдилась в вашому житті, що от ви наче там кимось не стали, ви чогось не досягли, да? То перш ніж занурюватись в таку депресію, да, і горювання, що це вже там неможливо відбути в своєму житті, можна подосліджувати і розібрати цю вашу фантазію про досягнення і успіх. Тому що дуже часто в наших якихось конкретних фантазіях про досягнення і успіх закриті наші невдоволені дитячі потреби. Ну, наприклад, якщо у вас там є історія якогось булінгу, да, там, там в школі, да, однолітками, то у вас могла ще тоді зародитись от така певна фантазія про певний успіх, певне досягнення, як компенсація, що я їм от доведу. Да? І насправді ця фантазія, вона такий як спосіб покарати інших. Тобто, насправді, вам хочеться не досягти чогось конкретного, да, про що ви мрієте, про цей успіх якийсь, а насправді вам хочеться покарати інших. Да? І оця е, дитяча невдоволена потреба. Що ще може зашито, зашито бути в якусь історію успіху, яка з вами не відбулася, і ви тепер сильно страждаєте з цього приводу? Дуже банальна потреба може бути зашита схвалення від батьків. Всім нам потрібно схвалення від батьків. Так базується, так будується наша здорова самооцінка, наш здоровий нарцисизм, коли нас бачать в позитивному ключі, коли нас помічають, мене як особистість помічають, мною цікавляться. І якщо цього було недостатньо, якщо батьки там ігнорували, да, там, не знаю, творили насилля, да, або ще щось, ну, або просто ігнорували, не помічали, не давали вам достатньо схвалення, у вас теж могла народитись фантазія про успіх, про якесь досягнення, що от тоді-то мене побачать, от тут мене не бачили, не схвалювали, а тоді-то мене от побачать і схвалять. А, і чому це важливо, да? Це важливо, тому що якщо ви розберете оцю історію і фантазію про свій успіх, ви можете взагалі помітити, що ви можете вдовольнити ці потреби якимось інакшим способом. І навіть якщо ви досягли цього успіху, а таке дуже часто буває, коли люди йдуть, да, якимось своїм шляхом до успіху, до досягнення, вони приходять до цього, і вони відчувають пустоту. пустоту. Вони розуміють, що вони не отримують чогось дуже важливого, чого вони думали, що отримують. Да? Тому що насправді вони несвідомо там, от, хотіли там покарати своїх однолітків, які над ними знущалися, або хотіли отримати схвалення від батьків. А там, ну, наприклад, це там артист, да, який там співає, а і він наче отримує, да, оце відображення в очах фанатів, да? Але це не схвалення від батьків. Ну, схвалення від батьків він вже ніколи не може отримати. Да? Іначе і кар'єра, да, є, там, і все є, а людина стикається з дуже сильним таким розчаруванням. І що з цим робити? Треба там, ну, це треба усвідомлювати і відгорьовувати це, да, що це вже я там ніколи не отримую, там, схвалення від батьків як таких. От. Але це про тих, да, про те розчарування, коли ви все-таки прийшли до цієї історії. Але ж є частина людей, які горюють, що вони не прийшли. Вони не змогли, не змогли там досягти того-то і того-то. Ну, наприклад, у вас є е, фантазія співати. От ви собі там колись давно там вирішили, що ви хочете співати, заробляти цим гроші, їздити на гастролі, да, там, і бачити там любов в глазах, в очах фанатів. Um, і от і це не відбулося. З якихось причин це не відбулося, так повернулося життя, це вже неможливо. Вже втрачений час, да, і ви починаєте прям занурюватись в депресію з цього приводу. І от почніть розбирати цю фантазію, що вона в собі, ну, перераховує. Тому що якщо такій людині пропонуєш, ну, типу, ви ж можете зараз піти для себе на спів, просто співати для себе, а потім там для якогось невеликого кола людей, да, там десь, не знаю, в місцевому ресторані або на сімейному святі, неважливо, це знецінюється. Кажуть, ну ні, це не те, це не те, чого я хотів. Да? І от коли кажуть про те, що це не те, чого я хотів, коли якийсь менший варіант повністю відштовхується, це якраз може говорити про те, що ця фантазія, вона, що там істинна така мотивація не спів, да, як такий, не відтворити свій голос, да, не поділитися їм, а там ще щось нагружено.
Ну, і, і тоді це можна розбирати, тому що гроші можна заробити там іншим чином. Якщо тут в цій вашій фантазії там важливо гастролі, да, тобто подорожі, да, що таке гастроль? Це подорожі, це там ночівлі в якихось інших містах, да, там, не знаю, коштування якоїсь іншої їжі, бачення якихось інших пейзажів. Це можна отримати якось іншим чином. Да? Тобто, якщо розкласти вашу фантазію, від якої ви страждаєте, що ви це не, не змогли в цьому реалізуватись, на потреби, різні маленькі потреби, ви можете спробувати їх реалізувати в інших містах, місцях. От. А, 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 от, а оце от щось основне, якусь таку істину, якщо казати про спів, да, можна у відчуттях все ще реалізувати, але уже там для себе, і воно буде реалізовано. У відчуттях ви це отримаєте, те, що ви хотіли, там, якщо казати там про спів, можна про щось інше. Мені здається, що я якось незрозуміло розказала, але я сподіваюся, що розказала зрозуміло, що тут в якійсь вашій фантазії можуть скриті бути ваші потреби, які можна закрити іншими способами. А, а ваша фантазія, можливо, навіть і не могла їх задовольнити. Якщо вам це цікаво зробити зі мною, я запрошую вас до себе на консультацію, в терапію, записуйтесь по ссылкам Т Г, Ф Б, Інстаграм під відео. Па-па!